Шановні учасники чергового міжнародного конкурсу, мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. 22-й рік в умовах повномасштабного вторгнення навіки розставив всі акценти свій-чужий. І тепер ми точно знаємо, якої країни ми діти, яку мову ми вивчаємо і оберігаємо, і яке наше майбутнє. Звичайно, воно українське. І я тішуся з того, що ваші блискучі педагоги закладають у надійний український ґрунт не тільки знання, але й велику любов до своєї землі, до культури, до мистецтва, до творчості, до ідентичності, ну і, звичайно, до самодисциплінованості та бажання працювати на свій рідний народ, на свою культуру, на свою освіту, на нашу велику європейську державу. Я хочу побажати вам добра, здоров'я і успіхів. Нехай 22-й рік стане для вас не тільки роком вашого тріумфу, він стане переможним для всієї України і цивілізованого світу на тисячоліття вперед. З Богом! Слава Україні!